Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Зранку російські окупанти вчергове атакували Запоріжжя 10 ракетами. Є загиблі та поранені. На місцях ворожих ударів працюють відповідні служби. Деталі з місця прильотів у випуску.
Я звоню, не можу дозвониться. Она сказала, Саша должен на работу пойти. А тут мне соседка позвонила и каже, Тони нету. Сволочи, падлы! Чтоб вы повыздыхали, путинские твари!
Потрощені багатоповерхівки в Одесі, Києві та Львові, влучання в пологовий будинок та торговельний центр в Дніпрі. 29 грудня Росія випустила 158 ракет по території України. Деталі наймасованішого ракетного обстрілу у випуску. Квартири в житловому будинку по вулиці Зестафонській, 10 відремонтовано. Вони повністю готові для заселення. Разом з мешканцями побували в оселях і наші журналісти. Сьогодні зранку російські терористи випустили по Запоріжжю 10 ракет, зруйнували приватні будинки, поцілили по інфраструктурному об'єкту. Також внаслідок атаки пошкоджено лікарню і школи. В приватному секторі під завалами знайшли тіла двох загиблих. Також загинули двоє працівників підприємства. Їх знайшли під час рятувально-пошукових робіт на одному з інфраструктурних об'єктів. Станом на 16 годину відомо про 7 загиблих та 12 поранених. На місце прильоту побував і наш Вадим Сорвін.
Внаслідок ракетних ударів по Запоріжжю у пані Олександри загинула близька подруга. Мешкала жінка разом із сином, його доля ще невідома. Від будинку майже нічого не залишилося. Наразі рятувальники розбирають завали. Зі сльозами на очах жінка згадує, як розмовляла з подругою по телефону напередодні трагедії.
Я звоню, не можу дозвониться. Она сказала, Саша должен на работу пойти. А тут мне соседка позвонила и каже, Тони нету. Сволочи, падлы! Чтоб вы повыздыхали, путинские твари! Они двое были. Сын под Киевом.
Тоня с сыном.
И они, сын Саша, с одной стороны соседи были, а с другой стороны ихний дом.
Під час рятувально-пошукової операції під завалами будинків у приватному секторі знайшли тіла двох загиблих. Руйнувань зазнали також багатоповерхівки, лікарні та два освітніх заклади.
Постраждали багатоповерхівки у нас, їх на зараз нараховують біля 20.
Також постраждало два заклади освіти і одна лікарня. Також масовий прильот було і на підприємства. Зараз інформація теж обробляється. І таки ж постраждав кооперативний гаражний кооператив, там теж біля 20 гаражів постраждало.
Допомогу постраждалим на місці прильоту надають працівники міського департаменту соцзахисту. Наразі вже оброблено понад 30 заявок. Постраждалі отримують гарячі напої та їжу. Також на місці працює гуманітарна місія ООН.
Внаслідок ракетних обстрілів розгорнуто три локації у Шевченківському районі міста. Відбувається постійна робота, тому наразі сказати точну цифру осіб, які постраждали, неможливо, але це систематична робота і близько більше 30 осіб вже внесено до програмного комплексу. Департамент соціального захисту надає допомогу у вигляді психологічної підтримки, надання інформаційно-роз'яснювальної роботи, гарячі напої у муніципальних автобусах, які розгорнуті на місці події, та проводить анкетування постраждалих для надання в подальшому їм необхідної допомоги.
Все, що необхідно для того, щоб підтримати людей в тому, щоб вони розбирали завали. І якщо буде потрібна допомога більш тривала, то ми будемо давати гарячі страви, такі там суп, каші. Я думаю, ми десь під сотню ми будемо готувати, виходячи із масштабів трагедії, десь сотня людей, я думаю, до нас звернуться.
За попередньою інформацією від голови Запорізької обласної військової адміністрації, по обласному центру росіяни випустили ракету типу Х-22, Х-32, Х-101, а також «Циркон». Загалом поліція зафіксувала 10 влучань. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти завдали 186 ударів по 25 населених пунктах Запорізької області. При цьому застосували реактивні системи залпового вогню, безпілотники, а по Новодарівці вгатили авіаційним снарядом. 135 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Залізничного, Щербаків, Степового, Кам'янського, Приморського, Біленького та інших міст і сіл на лінії вогню.
Окупанти забрали життя 84-річної жительки Оріхова, а також жителів Біленького 47 та 62 років. Внаслідок ворожих артобстрілів поранення отримали троє жителів Біленького 62, 66 та 67 років, а також 39-річний оріхів'янин. Крім цього, в результаті удару по Оріхову травмовано чотирьох поліцейських. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На запорізькому напрямку точаться виснажливі бої. Кадри села Роботиного оприлюднила прес-служба 118-ї окремої механізованої бригади.
На світлинах кадри зруйнованих руським міром осель. За повідомленням Генштабу, за минулу добу сили оборони відбили 4 атаки південніше Новодарівки, західніше Вербового та Роботиного. На відео Держприкордонслужби бачимо, як пташки прикордонників виявили ворожу позицію. Скоригувавши FPV-дрон, одним влучним ударом бійці вразили вогневу точку загарбників, відправивши двох із них на концерт до Кобзона. А воїни бригади «Спартан» гвардії наступу знищили особовий склад противника, який намагався штурмувати наші позиції на Запорізькому напрямку. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Сьогодні ворог здійснив наймасованішу атаку з повітря від початку повномасштабної війни. Запустила 158 ракет та безпілотників. Під прицілом ворога перебували Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків та інші міста. Окупанти поцілили в пологовий будинок, навчальні заклади, торговельні центри, багатоповерхівки та приватні будинки. На жаль, внаслідок обстрілів є загиблі та поранені.
Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі: кинджали, С-300, крилаті ракети, БПЛА. Стратегічні бомбардувальники запускали Х-101, Х-505. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари. І ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде.
В Одесі ворог поцілив в житлові будинки мирних жителів. Є влучання в триповерхівку. Четверо людей загинули, 22 людини отримали поранення. Серед них двоє дітей 6 та 8 років і вагітна жінка. Також у важкому стані 26-річна дівчина. Медики роблять усе можливе. Загалом в лікарнях міста лишається 18 постраждалих. Розбір завалів триває.
Всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна нагально в цей час.
У місті Дніпро російські терористи влучили в торговельний центр. Також внаслідок російських обстрілів пошкодження пологовий будинок, приватна оселя та шестиповерхова будівля. Станом на 16 годину відомо про 6 загиблих та 28 постраждалих.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти. Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
У Львові окупанти поцілили у житловий квартал. Внаслідок атаки руйнувань зазнали 13 житлових багатоповерхівок та дві школи, багато пошкоджених автомобілів. Станом на 16 годину відомо про одну загиблу людину та 30 постраждалих.
Ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом.
Окупанти завдали понад 20 ударів по Харкову попередньо ракетами С-300. У результаті двох хвиль ворожих атак зафіксовано руйнування та пошкодження складських та виробничих будівель, транспортного депо, підприємства. В одному з медзакладів вибуховою хвилею понівечено дах і вікна. Поряд знайдено уламки російської ракети. Внаслідок ударів окупантів троє чоловіків загинули.
Це були працівники одного з цивільних підприємств. Ще 11 осіб отримали поранення. Рятувальники ДСНС, медики екстреної медичної допомоги, правоохоронці працюють на місцях, ліквідуючи наслідки російського терору.
У Києві уламки збитих ракет впали в різних районах міста. Попередньо відомо про 29 постраждалих, 25 із них госпіталізували, п'ятеро людей загинуло. Станція метро Лук'янівська була пошкоджена вибуховою хвилею. Вона працювала лише як укриття, потяги курсували без зупинки. Наразі повноцінний рух вже відновили.
З-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі звільнили 4 людей. Пошуково-рятувальна операція там іще триває. Внаслідок влучання ворожої ракети в дах будівлі недобудованого бізнес-центру в Шевченківському районі частково зруйновані верхні поверхи з 10 по 8 поверхи. Сталися поодинокі загоряння даху. Екстрені служби працюють на місці.
Квартири в житловому будинку по вулиці Зестафонській, 10 відремонтовано. Вони повністю готові для заселення. Цю п'ятиповерхівку пошкодило торік у жовтні вибуховою хвилею від ракетного удару по сусідній дев'ятиповерхівці. Найбільших руйнувань зазнали помешкання в першому під'їзді. Цьогоріч тут розпочали відновлювальні роботи. Який вигляд має житло зараз і що вже зроблено, підрядники та посадовці показали власникам. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Про виконані за півроку роботи мешканцям будинку розповіли підрядники, які працюють на об'єкті, представники управління капітального будівництва Запорізької міської ради, а також проєктанти. На будинку зміцнили пошкоджені несучі конструкції і розпочали його зовнішнє утеплення. А в першому під'їзді завершили всі внутрішні роботи.
Виконані роботи на кухнях, виконані на кімнатах, виконано ремонт 360 градусів і потолок, і стіни. Відновлені всі електричні, всі інженерні мережі. Також встановлено вузли обліку в підвальних приміщеннях, тобто повністю реалізовано функціонал будівлі. Також ви бачите, що з'явився згідно сучасних вимог така споруда, як пандус.
Зараз у нас залишилося лише підключення газу. Там є деякі проблеми документальні, тому ми їх вирішуємо, і найближчого часу ви вже зможете отримати ключі від квартир.
Будівельники і посадовці відповіли на питання мешканців будинку. Найбільше людей хвилювало, чи буде в квартирах тепло, коли підключать газ та прокладуть зливові труби.
А что с отоплением? Вот это что по 4 батарейки только.
Дивіться,
Как это так может
быть такое?
У вас раніше будинок був не утеплений, так?
Да.
Зараз він у вас утеплений.
Покрівля раз, енергозберігаючі склопакети в вікнах два, згідно проєктних рішень, і три, утеплення фасаду, якого раніше не було, яке дозволило максимально здвинути точку роси і зменшити промерзання.
Наступного року ремонтні роботи у будинку продовжаться, а ключі від квартир мешканці зможуть отримати вже за кілька тижнів, пообіцяли посадовці.
Будуть проведені роботи ремонтні по другому, по третьому, по четвертому під'їздах, а також квартири, які постраждали під час цього вибуху. Також будуть продовжені роботи по утепленню фасаду, продовжені роботи по благоустрою. Це тиждень-два, перила вже будуть стояти. Невже ви думаєте, що я вам дозволю без перил заходити в квартири? Такого бути не може.
Після зборів мешканців запросили подивитися, як виглядають їхні квартири. Власники розійшлися по своїх помешканнях.
Вам подобається?
Пока да. Обої нравляться. Ні, хорошо. Вікна. Ой, тепленький. Де Вітя тут самий? У нас тут батарея не гріла. Що ми не робили, вона не гріла. А тепер тепленько буде.
Стало краще?
Звісно. 30 років живу тут і не робили вони тут ремонт. А тепер така красотіща.
Нічого. А тепер зараз фотографію зробите і
Да, що правлю, бо вона вчора дзвонить.
каже, скажи, що вже готова твоя хатка.
Да, дуже красиво.
Ну, враження взагалі я дуже захоплена, тому що я не сподівалася, що такий буде ремонт. Дійсно, аж очі сльози на очах, тому що щось так, такі гарні робітниці, вони мені все показали. Кажуть, підемо, ми вам покажемо все. Дуже, дуже, дуже дякую.
Тепер ви нам показуєте.
Взагалі заходь і живи. І батареї порахувала тут 6, тут 8. Мені здається, все добре.
Власники квартир розпитували посадовців і підрядників про все, що їх найбільше хвилювало: вентиляція в туалеті, кількість секцій у батареях, розташування розеток, вибір кахлів і шпалер. На всі питання одразу отримували відповіді.
Смотрите, от взрыва вынесло вот эту полстены. И я ее задувал пеной, чтобы поставить сюда, закрыть окна. Теперь смотрите, тут камень, а тут та же самая пена. Почему тут осталась пена?
Вам надо что-то повесить?
Нет, просто саму факт, что она будет продувать, потому что там просто пена.
Просто сам факт. Давайте посмотрим, когда будет ветер.
Давайте посмотрим.
Побажання і зауваження мешканцям будинку рекомендували передавати голові ОСББ або безпосередньо в управління капітального будівництва міста. Пообіцяли відреагувати на кожне звернення.
Мені сьогодні головне, яке враження у людей. Тому що я постійно тут на цьому будівництві, я бачив, як воно виглядало спочатку, я бачив, як іде хід робіт, то для мене це сьогодні не сюрприз. Це результат нашої наполегливої праці будівельників, проєктантів і взагалі людей, хто на сьогоднішній день займався відновленням. Саме враження сьогодні мешканців – оце найвища оцінка нашої роботи.
Нагадаємо, за ініціативи президента України цьогоріч влітку будинок по вулиці Зестафонській, 10 внесли до переліку будівель, які підлягатимуть реконструкції після ракетних ударів ворога. Загальна вартість відновлювальних робіт на об'єкті – 55 мільйонів гривень. Їх виділила держава. Підготовку проєктно-кошторисної документації взяла на себе міська влада. Крім запланованих робіт, наступного року на прибудинковій території облаштують дитячий майданчик та зроблять підземне укриття, повідомляють у міськраді. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Залякування людей та тотальний контроль. Про ситуацію на тимчасово окупованій території Запорізької області під час брифінгу розповів начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Майже у всіх населених пунктах російські загарбники посилено проводять передвиборчу кампанію. Їхнє завдання – створити сприятливу картинку для пропагандистських ЗМІ. У Приморську Бердянського району чоловікам при отриманні паспорта окупанти одразу ж видають повістки із вимогою прийти до незаконного військкомату. Також рашисти продовжують вивозити малечу до Росії.
Рашисти продовжують вивозити місцевих дітей до Ерефії, а саме до таборів у Дагестані, Чувашії, Краснодарському краї. Нині в окупантів золота пора, новорічні це свята, і це значить, що дітей можна завозити чи звозити нібито на свята. Цього разу вони планують вивезти близько 200 дітей з Токмака, Бердянська та Мелітопольського району.
Патрульні на гарячому затримали чоловіків, ймовірно причетних до крадіжки кабелю. На місці події виявили зрізаний кабель і ніж. Подробиці затримання крадіїв в нашому традиційному відеодайджесті. Затримали на гарячому, прибувши на виклик про спрацювання сигналізації в Дніпровському районі Запоріжжя, патрульні помітили двох чоловіків, один з яких сховався в відкритому колодязі, а інший стояв поблизу. Поруч з ними лежали зрізаний кабель та ніж. Громадяни пояснили, що діяли задля власної наживи. Відтак на місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Порушення правил проїзду перехрестя призвело до ДТП. Водій ЗАЗа під час повороту ліворуч не надав дороги автомобілю «Опель», який їхав в зустрічному напрямку та скоїв з ним зіткнення. Унаслідок ДТП транспортні засоби зазнали значних механічних пошкоджень. Відтак на винуватця автопригоди патрульні склали протокол. Саперні лопати, плащі-дощовики, повітряний компресор, міні-мийка, комп'ютерне та інше обладнання передали запорізьким рятувальникам представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це оснащення допоможе саперам ДСНС виконувати завдання з гуманітарного розмінування. Також були надані тематичні білборди щодо дій в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Вони будуть встановлені на території міста вже найближчим часом. Перший в Україні центр розшуку громадян, зниклих безвісти на тимчасово окупованих територіях, відкрили в Запоріжжі. Близько 2000 осіб в області вважаються зниклими безвісти від початку повномасштабного вторгнення. До роботи в центрі залучено 40 працівників Головного управління Нацполіції в області, які використовуватимуть оперативні, процесуальні, агентурні та розвідувальні методи пошуку цивільних і військових українців. Фахівці центру планують активно співпрацювати з усіма правоохоронними органами, аби зробити свою роботу більш ефективною.
Це дуже тяжка справа. Чому? Тому що в свій час очолював Центр звільнення полонених, і якраз ми займалися в Службі безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник безвісті, або знаходиться в полоні, або з різних обставин, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях Російської Федерації. Різні є форми і методи, і це ви знаєте. Будемо шукати всіх.
У центрі також працюватиме криміналістична лабораторія для швидкісного встановлення ДНК профілю людини. Процес ідентифікації осіб замість декількох днів, як було раніше, триватиме лише 1,5-2 години. Більш оперативно проводитимуться й інші слідчі дії.
По-перше, те, що в одному місті люди, працівники поліції. По-друге, те, що в одному місті справи оперативно-розшукові, кримінальні провадження. Якщо до цього я вже казав, вони були по різним регіонам і, звісно, там десь якийсь запит або слідчі дії, когось допитати, побратимів, наприклад, захисника. Ну, це дуже складно, да, там десь в центральній частині або західній частині нашої країни. На це потрібен більший час. Зараз все тут на місці, тому ну, дійсно більш ефективно, більш ця комунікація скорочується.
Правоохоронці нагадують, якщо втрачено зв'язок з рідними та близькими, що залишилися на тимчасово окупованих територіях області або перебували у місцевостях поблизу лінії зіткнення, звертайтеся до територіальних підрозділів поліції та за телефонами, які ви бачите на екрані. Обирайте безпечне. В Запоріжжі триває продаж новорічних ялинок. Фахівці зазначають, перед придбанням ялинки треба обов'язково впевнитися, що дерево зростало в лісництві, а не на забрудненій хімічними або радіоактивними речовинами території. Пересвідчитись у безпечності походження новорічної красуні можна за допомогою спеціальних бирок, які мають бути на ялинці. Якщо ж вирішили обрати штучне дерево, то слід переконатися в якості матеріалу, з якого воно виготовлене.
Не всі пластикові маси можуть бути безпечними до використання. Тому, якщо ви обираєте штучну ялинку, в першу чергу зверніть на те маркування, яке є на пакуванні до цієї ялиночки. Якщо ви її купуєте у магазині, зазвичай продавець вам надасть і документи, які підтверджують її якість та безпечність, ви зможете побачити, з чого вона виготовлена, та дійсно пересвідчитися документально, що та ялинка, яку ви хочете придбати, є безпечною до використання.
Новорічне дерево і прикраси до нього можуть становити пожежну загрозу, тож рятувальники нагадали українцям безпекові правила під час новорічних свят. Наприклад, електричні гірлянди не можна залишати увімкненими, якщо виходите з приміщення. А підставку для ялинки слід зробити максимально надійною. Для цього можна використати відро з піском.
Також ялинки у нас рекомендовано не прикрашати несправними гірляндами, це які ви даже візуально бачите, що вони технічно пошкоджені, несертифікованими, які придбані в стихійних місцях без сертифікату якості. Також не прикрашаємо ні в якому разі новорічних красунь легкозаймистими речовинами. Вата, бумага, ні в якому разі це не бенгальські вогні, це не свічки.
Прем'єра програми «Новорічні пригоди» відбулася днями в Запорізькому державному цирку. Акробатичні трюки, фокуси, ілюзії та кумедний клоун чекали на шанувальників циркового мистецтва. Разом із відвідувачами нової програми на виставі побував і наш Вадим Сорвін.
Запорізький державний цирк представив святкову програму «Новорічні пригоди». Серед інших талановитих артистів в ній задіяний і відомий клоун Тарас Келюх. Напередодні новорічних свят та під час канікул він тішитиме фокусами маленьких та дорослих запоріжців. Майстер циркової арени ділиться, присвятив справі свого життя понад 30 років.
Моя кар'єра почалась в дитинстві. Можливо, я скажу, що це зі школи. І потяг до цирку, то в мене було таке з самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю. І тому я йшов, ціль в мене була одна завжди бути в цирку. Та як я не міг вибрати, який я жанр хочу, бо я хочу все. І жонглірувати, і канат, і моноцикл. Я б зрозумів, що клоун – це найкращий варіант.
Пан Тарас впевнений, гумор та здатність мріяти дозволяють не втрачати надії в найтяжчих ситуаціях. Тож зараз він зі своїми колегами-артистами не втомлюється дарувати людям позитивні емоції.
Не втрачати сили духу, бути впевненим, мріяти, не забувати, що мріяти треба, мрії збуваються. Ну, почуття гумору має бути просто завжди. В будь-якій ситуації ми українці, ми вміємо це робити, і ми переможемо тоді.
Над програмою новорічних пригод у цирку почали працювати ще з вересня. Світло, костюми та декорації для виступу готували заздалегідь, діляться організатори. До вистави залучені акробати, повітряні гімнасти, еквілібристи, жонглери, клоуни та дресировані тварини. Все це для того, аби занурити глядачів у справжню зимову казку.
Тиждень, 10 днів у нас був репетиційний період, щоб ми склали цю програму. Окрім того, що артисти демонструють свої циркові номери, свою майстерність, ми оформлюємо програму єдиною рискою, єдиним сюжетом. Тому це трошки складно. Я так вбачаю, що нам вдалося скласти цю новорічну програму. І в цій програмі відчуття свята, відчуття надії.
Розрахована програма як на дітей, так і на дорослих. Відвідувачі цирку пані Дар'я та Олексій у захваті від новорічної вистави. Найбільше запам'яталися маленькому глядачу жонглери.
Не була в цирку майже 30 років. Дуже сподобалась програма, незвично, новорічно, дуже якісно. Діти в захваті.
Мені було дуже класно там. Мені сподобалось, як там це каталися. Мені запам'яталося ті, які, ну, жонглювали.
Поринути у новорічні пригоди в Запорізькому державному цирку можна до 14 січня включно. Учасники програми з радістю чекатимуть усіх прихильників циркового мистецтва. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. А також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.